Україна на Євро. Національна футбольна збірна перемогла у фіналі плей-офф відбору збірної Ісландії з рахунком два один, а отже зіграє на чемпіонаті Європи влітку цього року. Наша національна команда виборола право вже в четверте поспіль виступити на чемпіонаті Європи. Востаннє в дві тисячі двадцять першому наші дійшли до чвертьфіналу. Цьогорічний турнір триватиме з чотирнадцятого червня по чотирнадцяте липня в Німеччині. Україна гратиме там в групі проти Бельгії, Словаччини та Румунії.
Definitely very important win for all of us, for, for our country, for our players, and um, I'm personally very glad for the players because uh, these two games was very nervous, very difficult.
Я думаю, що це справді дуже важлива перемога не тільки для команди та її гравців, а й для всього українського народу, для нашої країни, для наших воїнів. Я дуже вдячний футболістам, тому що ці два матчі в плей-офф були справді дуже важкими і нервовими.
And of course, before the games, after the game, we are telling all these win is for, for our supporters, for our country, for our people, for our soldiers who is who is now protecting our freedom.
І до, і після матчів ми говорили з хлопцями про те, що перемога в них для нашої країни, людей, бійців, які відстоюють нашу свободу.
In this case, I think uh, everybody's understand how is.
Думаю, кожен розуміє, наскільки важлива ця перемога.